Доброго здоров'я! Друга половина жовтня. Ми в лісі шукаємо гриби. Он уже чоловік щось несе.
Оце вон, бачиш, які?
А вони зрізаються.
Ну, хороші.
Червоточини ті чисті.
Чисті такі, диви, чорні як.
Їжовиків набрав. Якось я казала, що листя азалії по осені червоніє в одному місці. <laughs> Ні, тут теж червоніє. Правда, не настільки багряно, як там, але все одно дуже гарно. Біля пеньків опеньки цегляно-червоні, дорослі. У них зеленкувато-сивуваті пластинки. Можна їсти після дворазового відварювання, але я не пробувала. Ось скрипиці сидять, уже пересиділи, <laughs> там є. А ми шукаємо польські гриби. Не встигла там походити, як чоловік мене звідти зірвав. Ідемо ось туди, а тут з краю дороги сюрприз. Ану, ану, йди но сюди. Ох, яка ніжка довга. Оце так удача. Білий гриб. Білі гриби ще будемо збирати. Я думаю, ось потепліє і будемо збирати. Як я його пару не розчавила, мабуть, зачепила ногою і таки його трохи вивернула. Ось такий молоденький, дощі йдуть, він розмоклий, але шапинку заберу. Цей чистий. По прогнозах мало бути сонце, але таке враження, що зараз небо впаде на нас дощем. По погризах видно, що маслюк лимонно-жовтий м'якош у нього. Молоденький маслюк беремо. Невже ковпак кільчатий? Так, значить, ось ці грибочки ще будуть. Моя радість. Світло-помаранчевого кольору шапинка у молодих і помітна присипочка на шапинці білого кольору. Ніжка без вольви.
Хоч його відносять до павутинників, проте павутинистого покривала у нього немає. У нього звичайне покривало, яке потім відривається від краю шапинки і залишається кільцем на ніжці. Чоловік погнав вперед, а мене затримали ковпаки, лізуть з-під землі. Розмоклий гриб. Може, цей кращий. Вони часто червиві. Дома перевірю краще. Цікавий павутинник. В довідниках зазначається, що він умовно їстивний. Павутинник слизький. У нього така слизька шапинка. Вночі був дощ, вона взагалі опливає. Павутинник без вольви, з коричневими пластинками і масна шапинка. Чоловік вивернув. Молодший, я заберу, якщо буде добрий. Ні. Хотіла попробувати, якщо будуть молоденькі, тому що я пробувала вже пізно перерослі минулого року, і вони мене не вразили, хоч чую багато відгуків, що цей гриб добрий. Шукали, шукали ми в великому лісі польські гриби, нарешті трапилося кубло в моху. Тут хтось не догриз, заберу. Ох, яка ніжка гарна. Он, що то кубло? Ростуть кучно. І там гарненький, цінний грибочок. Польський. Вони, до речі, добрі в заморозці. Після заморозки вони добре тримають форму і мені навіть покращують свій смак. Ідеальний. Аж куди заліз? В ямку. Дістанемо. Ще тут десь величенького бачила. <laughs> Ось він, прямо перед моїм носом.
Які ж тут браві хлопці сидять. Польські хлопці. <laughs> Але так як ми їх беремо, то вони наші польські. Ще й руда красуня до хлопців підтяглась. Лисичка жовта. Чоловік їх більше сьогодні набрав. Ходять чутки, що польські гриби сильно накопичують радіацію. Я бачила відео грибника Олександра, я йому довіряю. Може, хтось із вас теж бачив це відео. Він носив польські гриби в лабораторію перевірити на радіоактивність. Результати перевірки в лабораторії були такі. Білі гриби, які він теж приніс, показали 27 бекерелей, а польські гриби показали 225 бекерелей радіації при нормі 370. Я це знала і <laughs> ставилася до польського гриба упереджено, так як він заслуговує.
Лисиць не брала?
Ой, капець! А я пройшла там, здається, одну побачила.
Повна. Здрасте.
Йолки-палки, оце лисичок.
Повний кашкет.
Оце лисичок в моху. Які ж вони гарні, які ж красивенні.
Сива, як це думаю, ходиш, ти не береш нічого. Думаю, я не буду брати.
Я ходжу тут, вишукую польські. Продовжуємо про польські й радіацію. Ще він сказав, грибник Олександр, важливу річ, що він питав у спеціалістів в лабораторії, скільки можна їсти грибів, у яких радіація перевищує норму, тобто перевищує 370 бекерелей. Йому сказали відрами. Я не знаю, як це сприймати. Офіційно <laughs> таке ніхто не каже, але моя душенька трохи заспокоїлась. Тобто польські гриби можна їсти, хоча й умовно. Але якщо спеціалісти так кажуть, то, мабуть, до них треба прислухатися. Дозиметрів ми з собою не носимо в ліс.
Не перевіряємо кожен куточок лісу, що там є радіація в ньому чи нема. Все ж треба поостерегтись, умовно поостерегтись, тому що ми трохи ближче до Чорнобиля, чим інші області України. І біля тих сіл, у яких є третя Чорнобильська зона, може, треба їх минути і проїхати далі. Четверту зону вже давним-давно у нас скасували, третя ще залишилась. Трошки світліє такі лисички, сестрички. Знову чудові лисички в мохах після дощу. Їх треба переробити зразу. Не так, як влітку вони могли лежати сухенькі пару днів. А ці треба відварити, запарити, сховати, замаринувати відразу. Молодий павутинник слизький перевіримо. Хороший, свіжий гриб. Спробую ще такі. Ще один, ще шапинкою він. Павутинник. У нього покривало, яке захищає в молодості пластинки, павутинисте, бачите. Що робиться? Поки я тут хожу, вишукую один той польський, чоловік там нагинається і нагинається по лисички. Але вже кличе мене. Чоловік каже, народ, видно, тут ходив. Поперевертали, тому що тут парасолькове місце, парасольок нема. <laughs> Вціліла лише говорушка димчаста. Але вона одненька, йдемо далі. Я їх солю, але якщо знаходжу більше. Такі зеленички сьогодні трапились. Небагато. <laughs> Підростають і підростають. Красивенні, смачні гриби. Сосняк, і ми знову в пошуках польських.
Ви знаєте, як деякі збирають польські гриби, присідають і обдивляються територію. Я так зробила, і в мене улов. А ледве не пройшла мимо. Здогадалась присісти і обдивитися. А там ще один поряд з цим був.
Сім штук.
Знову гриби у чоловіка, не хоче в свій пакет кидать. Не брав корзину. Хоча і в пакет уже набрав він грибів. От як їх побачити? Отаке малесеньке. Ви тут бачите що-небудь? А там є польський грибок. Ось він. Я вже замаринувала баночку. Може, ще назбираємо. Зустрічається ще говорушка булавонога. Дивіться, як у неї глибоко падають пластинки на ніжку. Ніжка трохи розширяється донизу, як булава. Гриб їстивний після відварювання, але ми сьогодні набрали лисичок. Чоловік набрав, водоспадом висипав.